Обробка такого зразка з високомарганцовистої сталі може займати півдня, а то і цілий день. За нашою технологією <clears throat> такі зразки для лабораторних досліджень можна зробити за 15 хвилин. Електрод при великому струмі дуже швидко рухається. Це так само, якщо сверло опустити просто в масло або будь-яку рідину.
Про технології розмірної обробки металів електричною дугою розповідає Олег Сіса. Він учень вченого Віктора Носуленка, який запатентував цю технологію у 1970-х роках. Зі слів Олега Сіси, у Китаї цією технологією користуються й нині, але не вказують, що вона з України.
Якби у нас було б фінансування від держави, то дійсно ми б самі могли як країна створювати ці верстати і продавати їх за кордон.
Віктор Носуленко в технічному університеті Кропивницького очолював наукову школу та лабораторію розмірної обробки електричною дугою. Був автором понад 250 наукових праць у галузі обробки металів. Пішов з життя у жовтні цього року, розповів його колишній учень Володимир Мірзак.
В першу чергу це розробка верстатів на базі цього способу, який був запатентований. Працювали з підприємствами військового комплексу. Обсяг був десь 500 тисяч приблизно на рік, це 500 тисяч доларів на той час, якщо зараз перевести.
Викладачі університету показують патенти на винахід Віктора Носуленка, видані за кордоном.
У мене в руках це патенти на спосіб розмірної обробки електричної дугою, які признані в усьому світі. Признані в Швейцарії, Німеччині, в Англії, в Японії, в Сполучених Штатах Америки. І дійсно цей спосіб, <clears throat> він так і залишився за Віктором Івановичем, так як він був першим, який відкрив цей напрямок. Сам спосіб був відкритий ще в 74-му році. Це дуже такий довготривалий час, тому що ці дозволи тоді давала Москва.
Кандидат технічних наук Віталій Шмельов пояснює суть технології.
Є електродінструмент, тобто, наприклад, от графітовий електродінструмент, є заготовка, вони зводяться, між ними пропускається електричний струм і подається поперечно цій електричній дузі. Матеріал нагрівається до температур більше 3000 градусів. Це все розробки, які були реалізовані за рахунок цього способу. Ці всі технології потрібно було захистити авторським правом. Інакше будь-хто міг скористатися.
Вважає, така розробка може бути корисною у військовій промисловості.
На початковому етапі це коштувало близько 2 мільйонів гривень розробка одного верстату.
Але вже по подальшому, якби це було серійне виробництво, звичайно, це б вже значно дешевше було. Машинобудівні підприємства, які виготовляють деталі з важкооброблених матеріалів. Ми навіть зверталися в свого часу на наш харківський танківський завод, де там обробляють відповідно бронь. Ми так і надалі працюємо, потрібно продовжувати працювати в цьому напрямку.
Вчені планують подати розробки Віктора Носуленка виробникам, аби винахід приносив користь. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.